Палата питань. Чому виникає свербіж в анальному отворі?
Свербіж у анальному отворі, саме у анальному отворі, найчастіше викликається початком геморроїдальної хвороби. Геморроїдальні вузли запалюються і сверблять. Ще це можуть бути там гельмінти або якісь е, інші захворювання, інфекційні захворювання, кандиломи, ще там щось. В будь-якому випадку, якщо зуд і він довго не знімається, це привід сходити, щоб подивився лікар. Є ще перианальний зуд, тобто навколо анального каналу. Він, це дуже прям розповсюджена штука. Найчастіше, звісно, що воно через те, що підмиваються милом. Ще один шок-контент: не потрібно підмиватись милом, потрібно підмиватися проточною водою. Ні жінкам зовнішні статеві органи, ні анальний канал, і чоловікам так само зовнішні статеві органи і анальний канал. Не обов'язково вимивати до чистоти милом, не обов'язково, просто проточної води з головою вистачає. Але дуже часто на фоні того, що люди застосовують якісь мильні засоби, голять там бритвою, там, перуть білизну в якомусь новому порошочку, який не, їм не підходить категорично. Білизни купують з неправильних тканин, таких синтетичних. Тобто ось такі ось речі найчастіше викликають періанальний зуд, але також це може бути ціла група дерматологічних захворювань. Це лікують дерматологи, слава Богу. Ось. Ну і де, в деяких ситуаціях група проктологічних захворювань, тобто зовнішні геморроїдальні вузли, ем, хронічні анальні тріщини, підтікання калу при таких хворобах, як недостатність анального сфінктеру, це теж все може викликати періанальний зуд. Тому маршрут такий. Спочатку подивіться, чи не викликаний ваш стан зміною там, прального порошку, зміною мила, зміною бритви і все тако, і всього такого. Якщо ви це все порішали і все одно він залишився, значить проктолог-дерматолог.
Чи може геморой виникнути під час пологів?
Ну, дивіться, під час вагітності взагалі геморроїдальна тканина потерпає. От прям потерпає. Чому? Тому що дитина разом з маткою, особливо після вісімнадцятого, так, вісімнадцятого двадцять другого починають жінки відчувати певні якісь симптоми, тому що такого розміру матку, що здавлює навколишні тканини, і порушує адекватний відтік венозної крові назад до серця. Тобто, ну, що всі, ну, там, приблизно всі розуміють, що артерії несуть кров до тканини, живлять їх, вени збирають назад і несуть до серця. Так от до серця треба повернутися вверх проти гравітації. Це і так важко, враховуючи те, що вени наші не мають в своїй стінці м'язового шару, вони не пульсують, вони просто як труби, в них є ці клапани. І дуже часто є якісь венозні недостатності саме через це, з цим пов'язані, люди прямоходячі. Тобто, ну, дуже важко нашому організму справлятися з цим венозним поверненням, особливо під час вагітності. Вагітність, в принципі, направлена проти здоров'я вен жінки, з цим нічого не поробиш, це просто треба прийняти до відома і знати, як з цим справлятися. Якщо знати, то набагато краще все проходить, ніж у тих жінок, які в невідінні і заходять в вагітність просто з шашками наголо.
Як боротись із закрепами?
Закрепи – це те ж саме, знаєте, це дуже перекликається з питанням про перистальтику. Закреп е- є дуже мало прям органічних хвороб, які викликають закреп. Найчастіше це саме дефекти харчування. Якщо людина недостатньо вживає рідини, харчових волокон, е- недостатньо там вживає овочів, фруктів і вся, ну, всякого, всякого такого, то будуть закрепи. Найчастіше це можна вирівняти харчуванням. Так, є певні стани, коли закрепи мають місце бути і харчуванням це не виправиш. Це, наприклад, кологенний колостаз, да, коли у людини ця кишка просто не працює, вона не має там перистальтики. І навіть такі речі, вони або лікуються консервативно великою кількістю послаблюючих засобів, ну і там певні є масажі, фізичні вправи, все таке інше, або це лікується операцією, видаляється товста кишка, навіть до цього доходить іноді. Але це вже такі клінічні випадки, стаціонарні випадки, і таких пацієнтів прям дуже мало, прям дуже мало. Є ще така хвороба інертна пряма кишка, коли обудова працює, кал скидується в пряму кишку, але кишка не подає сигнал до мозку, що пора йти в туалет, немає позову в туалет. І тоді це також може лікуватися оперативним шляхом або там якоюсь електростимуляцією. Ну, коротше, це також стаціонарні випадки, їх дуже-дуже мало. Більшість харчування і все.
Навіщо звертатись до лікаря, якщо є народні методи?
Щоб не вмерти. <laughs> Для цього треба звертатися, тому що народна медицина – це не лікування, народна медицина – це хобі.
Розумієте? Тобто, якщо людина користується народними методами, є же куча. Це ось моє зараз улюблене, я бачу зараз по всім соцмережам, сайтам, це якісь оці продукти е, медової промисловості чи бджолярства. Бджолярство, напевно, це правильно називається, коли готують оці всі чи з меду, чи з прополісу, чи щось там, чи свічки, чи мазі, рекомендують їх при геморої. Так от, ну це якби, ну, змащують анальний канал. Це по типу лубриканта. Воно навіть спрацює. Ну, тобто ви ось прямо зараз вам там неприємно, якщо та особливо несильна там стадія геморою, ви помазали тим медом чи тим прополісом, і у вас, вам легше буде чисто як лубрикант звільнити свою пряму кишку від кала, і ви думаєте, о, клас, там супер. Так само ви могли якесь любе там масло ввести собі в пряму кишку, було б абсолютно те ж саме.
Що робити, якщо боляче ходити в туалет?
Треба бігом бігти до найбіль... найближчого проктолога. Якщо ви живете в такій місцині, де проктологів просто немає, хоча б до хірурга. Чому? Це може бути початок парапроктиту. Якщо це початок, і вам там просто е, хірург невеличкий розріз, малюсінький зробить, там випустить той гній, який вже встиг е, зібратись, на цьому все закінчиться. Якщо ви будете е, застосовувати знеболюючі народну медицину або випадкові якісь мазі з аптеки, це може призвести до того, що буде здоровенна рана потім, гігантська. Ви розумієте, можна ввійти навіть в септичний шок та померти від цього. <clears throat> Тому щось заболіло, сходили, проконсультувались, все ок, живіть собі далі. Так, це, скоріш за все, може бути не парапроктит, це може бути якась тріщинка в анальному каналі, якась там початкова стадія геморою, ну просто не якась ерунда. Вам напишуть одні свічки, там якісь дадуть рекомендації, ви підете собі додому щасливий і довольний. Але ви не, не пропустите ніякої біди. Я розумію, у нас медична система в Україні не ідеальна, це зараз важко, але ну, треба старатися, треба старатися за собою дивитися і все ж таки звертатися до лікарів. Взагалі, я вважаю, що якщо ви там живете в якійсь місцині, то ви повинні знати, де там клуб культури, де найближчий ларьок і де найближчий лікар. Це обов'язково. І знати, як до нього звернутися. Тобто ви переїхали кудись, виясніть це, а потім живіть спокійно.
Чи може геморой перетворитися в рак?
Ні, геморой сам в рак не перетворюється. Ця тканина не малігнізується. Тобто малігнізація – це перетворення у злоякісність, злоя... озлокочислення на російській мові. Але це не значить, що поряд з геморроєм, поруч, не може вирости пухлина.
А наявність геморроїдальних вузлів явна, яких ви бачите собі в зеркальце, і наче ви вже самі собі поставили діагноз і вже починаєте його лікувати, це неправильна тактика, тому що десь там поруч може починатися онкологічна хвороба. Тому сам геморой ні, але якщо є якісь симптоми, відразу йдіть до проктолога, щоб він вам сказав, що це геморой. Це обов'язково. І більш нічого там немає.
Чи можна лікувати геморой вдома?
Він і лікується, в принципі, у домашніх умовах. Якщо це базова терапія, то ви прийшли, вам дали рекомендації, ви пішли їх лікувати в домашніх умовах. Тобто ви ж не сидите поруч з проктологом, не <laughs> живете в нього вдома під час цього. Ні, в домашніх умовах воно, воно і лікується. Тільки ж лікується воно так, як вам написав спеціаліст, а не так, як написали в інтернеті. Тобто, так, домашнє, будь ласка, лікуйте. Там, в принципі, навіть якщо це пройшло оперативне втручання, то приблизно день-два, максимум два, і ви будете вдома лікуватися вдома. Все, все вдома.
Ваші пацієнти втрачали свідомість?
Ні, ніколи не втрачали. Не було такого, не пам'ятаю я. Ну, тобто, щоб втратити свідомість, треба прям, щоб було чи боляче, чи там прям дуже страшно, чи треба налякати. Ну, може, просто якийсь, може, там суперістероїдний тип особистості. Мені такі е- не траплялося, що прямо до втрати свідомості. Я намагаюся зараз згадати. Колеги теж не розповідали. Да ні, та, ну, це не така процедура, що прям втратити свідомість. Абсолютно.
Чому ви обрали цю професію?
Ну, по-перше, мені подобалась хірургія все життя. І мені хотілося бути в хірургії. Але в якийсь період часу в студентські роки я потрапила в проктологічне відділення, і мені ось прям сподобалось. Я зрозуміла, що ця, я зрозуміла, що ця професія, вона а, допомагає розкритися не тільки як хірург, а ще й ем, є певна терапевтична складова в цьому. Є е, певна, певний інтерес саме того, що професія стигматизована, і людей туди йде мало, і класних, дійсно хороших проктологів е, теж маловато, по суті, да? Але є, є до чого рости. І основне це, знаєте, все ж таки в проктології є всі види операцій, необхідних для твого становлення як хірурга. Є промеження операцій, ти починаєш їх робити вже там в перші роки після отримання спеціалізації. І, по-друге, це є велика, цікава колоректальна хірургія. Вона цікавенна, просто Є там де розгулятись. Е, дуже наукова галузь, є асоціації проктологів світові, там американські, європейські і так і далі. Тобто я взагалі вважаю, що недооцінена трошки галузь через е, свій просто неймовірний зміст, цікавість і все, що ти хочеш там добитися в хірургії, це можна зробити в межах проктології, але мені здається, ще навіть трошки більше. Тим паче я жінка. Проктологів жінок доволі таки мало, а попит на них достатньо великий. Тому я думаю, що дівчатам-студентам треба задуматись про це.
На здачу яких аналізів може відправити проктолог?
Ми більше відправляємо не на аналізи, ну хоча також, а більше на до, до обстеження, саме дослідження. Що мається на увазі? Проктолог під час свого огляду може запідозрити якусь таку патологію, яку він сам під час огляду побачити не в змозі. І найчастіше, на що ми відправляємо, це на колоноскопію, на огляд всієї товстої кишки. Вона дає нам максимально класну, класний обсяг відповідей на наші питання. На що ще? Можна на комп'ютерну томографію довідправити, на магніторезонансну томографію, особливо органів малого тазу, і ем ер-ентерографію. Це також ті дослідження, які ми можемо відправляти. Ну, а з приводу прям аналізів, призначаємо фекальні кальпротектини, це ті, що специфічні для нас, да? Але вже в нашому випадку, на відміну від гастроентерологів, ми призначаємо цей аналіз, коли ми вже знаємо діагноз. Він у нас не з діагностичною, а зі скринінговою метою призначається.
Чи потрібна дієта при проктологічних захворюваннях?
Ну, ми не розписуємо такі ось дієти прям, ну, більшість проктологів. Я прошу не їсти того, що конкретно цю людину кріпить. І колись я, коли починала працювати, я намагалася там дати якісь рекомендації, що вам там треба вживати ті чи інші продукти, і ми починали просто оце ось по меню. Там, а те можна, не, не можна, а рис можна, не можна, а хліб можна, не можна, а цвітну капусту можна, можна. І це було дуже довго і дуже муторно, я зрозуміла, що це ні, для, ні до чого не призводить. Офіційних от таких от прям рекомендацій немає. Тому алкоголь виключається, гостра їжа виключається, далі повинна людина харчуватись так, щоб не було закрепу, не було діареї, і було все ок, був нормальний м'який стул. Якщо цього не вистачає, додаються в післяопераційному, особливо періоді, якісь легкі послаблюючі, все. Таких ось прям особливої дієти, особливо ті, ось, знаєте, які були раніше, там один, один А, номер п'ять, номер шість, тобто їх взагалі вже виключили, їми не користуються. Вони всі пішли в історію.
Чи є рецидив після лікування геморою?
Будь-яка операція, ось навіть якщо вона виконана а, хірургом з золотими по лікоть руками, що якщо десь там на Тібеті, ще там десь щось, якщо в святому місці, це все одно не виключає вірогідність а, ускладнень, як ранніх, так і пізніх, і рецидивів. Розумієте, тут питання таке, рецидиву не може бути тільки, якщо там, наприклад, ампутація кінцівки, нова нога не виросте, однозначно. Але в плані проктології тріщини можуть рецидивувати. Це залежить від, ем, від того, чи зробила людина висновки, тобто чи буде вона притримуватися якогось адекватного образу життя та слідкувати за своїм стулом, дієтою і, ну, взагалі за, за поведінкою своєю. Геморой, якщо це малоінвазивне лікування, ну, частіше виникають рецидиви. Якщо це радикальне, там набагато рідше, сто відсотків. Але знову ж таки, десь щось може проявитись. Звичайно, що не в такому обсязі, як було до операції, але якась залишкова геморроїдальна тканина може бути. Справа в тому, що під час операції дуже важко всю її вигрібти, тому що це призведе, так, це можливо призведе до того, що не буде рецидиву геморою, але просто буде тоді структура анального каналу, бо там живого місця не залишилось і все. Тому це такі, знаєте, питання. Будь- в будь-якому випадку кожна людина, є в неї геморой, нема в неї геморою, оперована чи не оперована, вона при-, повинна притримуватися якихось певних правил зберігання свого здоров'я. Це тільки вісімнадцять-сімнадцять років. Про це ніхто не думає, і всі там можуть перетравлювати цвяхи просто. Але з плином життя треба все ж таки виховувати себе і не залишатися в підлітковому віці. І тоді, якщо там більш-менш з повагою до себе відноситися, з любов'ю до свого організму, то все буде ок, і рецидивів тоді не буде.
Що побажаєте глядачам?
Ви знаєте, я хочу побажати всім глядачам сьогодні зрозуміти, що ви в себе одні. Ваше здоров'я – це найбільший скарб, який у вас є. Я розумію, що це дуже банально, але це правда. І ваш сором і ваш страх не повинен стояти, ставати перешкодою до того, щоб сходити вчасно до лікаря та вирішити всі свої проблеми. Жити на, треба легко, приємно і з радістю, не страждаючи від якихось хронічних захворювань. Практично все в наш час можна вдало полікувати, особливо на ранніх стадіях. Тому, будь ласка, не бійтеся лікарів, ходіть. Зараз вже прийшла нова генерація лікарів, які не ображають, не агресують на пацієнта, і все набагато простіше проходить. Тому не бійтеся, слідкуйте за собою, будьте здоровими, щасливими, і хай у вас все буде гаразд.